З десятого листопада у громадському транспорті Житомира не можна розрахуватися готівкою. Оплата здійснюється лише через термінал Сіті Карт.
На сьогоднішній день точно не може бути ніяких інших методів розрахунку, чи крім системи, яка на сьогоднішній день вже встановлена у кожного перевізника. Це прозорість, це відверті чисті податки до міського та державного бюджету, це облік, це аналітика, це дає можливість нам вводити ті чи інші, приймати ті чи інші рішення.
Таке нововведення викликало неоднозначну реакцію житомирян.
Я трошки незадоволена, тому що бувають такі випадки, що от на картці закінчилися гроші і все. І як доїхати? Був варіант, можна було сісти в маршрутку, там можна було розрахуватися налічними. А зараз вже не можна.
Для городян, мені кажеться, різниці нема, а для при... ті, що приїжджають, то проблема.
Ну, я працююча, то в мене є і готівка, і карточка банківська, тому мені, ну, все одно. А для тих, які живуть за містом, то, ну, я, ну, наприклад, таким бабушкам, дідушкам, їм, я думаю, важче, якщо їм десь потрібно під'їхати.
За словами Олександра Шевчука, незабаром розпочнуться планові перевірки перевізників щодо виконання графіків і маршрутів. Також звертатимуть увагу на технічний та санітарний стан автобусів. Надалі контроль будуть проводити у разі надходження скарг від пасажирів. Якщо ви помітили порушення, звертайтеся на гарячу лінію громадського транспорту нуль дев'яносто три п'ятсот три двадцять один двадцять шість.
Фактично по всіх є другі місця, і згідно постанови Кабінету міністрів, якщо перший, хто виграв і на сьогоднішній день підписаний, не виконує умови договору, ми вимушені будемо розірвати і заключити договір з другим учасником. Якщо другий учасник відмовиться або не захоче виконувати ті чи інші умови, нам, ми вимушені будемо давати тимчасовий договір на три місяці і за цей час оголосити новий конкурс на той чи інший маршрут.
Окрім того, відтепер на електронних табло зупинок біля номеру маршруту є позначка, що транспорт, який прибуде, пристосований для маломобільних людей.
Згідно умов конкурсу, автобуси, які обладнані для перевезення людей з інвалідністю, тобто ми на табло маємо позначку, де пасажир, який стоїть на зупинці, вже буде бачити, який номер автобусу буде, чи обладнаний він, чи не обладнаний. Ми вважаємо, що це зручно і комфортно для наших пасажирів.
Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ск один.
Відтепер з паспортів старого зразка у вигляді книжечки зникне дублювання інформації російською мовою. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада України, розповідає заступник начальника управління Державної міграційної служби України Житомирської області Сергій Сарата.
двадцять третього десятого поточного року постанови Верховної Ради внесено зміни до постанови Верховної Ради дев'яносто другого року про затвердження положення про паспорт громадянина України у вигляді паспортної книжки, якою виключена норма та введена нова норма про здійснення всіх записів у паспорті громадянина України виключно українською мовою.
Зміни офіційно скасовують радянську практику дублювання записів у паспорті двома мовами. З дві тисячі шістнадцятого року в Україні паспорти громадянина оформлюють лише у вигляді ай ді-картки, а останні паспортні книжечки були надруковані ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Втім, у виняткових випадках за рішенням суду громадяни все ще можуть отримати паспорт старого зразка. Відтепер і в таких документах усі записи будуть виключно українською мовою.
Наголошую, що всі паспорта, які оформлені до прийняття Верховної Ради цієї постанови і які мають місце, в яких містяться записи як українською мовою, так і іншою мовою, є чинними.
Тобто, якщо у вашому паспорті книжечці є записи російською, змінювати документ не потрібно. Вони залишаються дійсними й надалі. Рішення ж Верховної Ради – черговий крок у напрямку утвердження державної мови та остаточного відходу від радянської спадщини в офіційних документах. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один. У матчі дванадцятого туру української прем'єр-ліги еф ка «Полісся» здобув перемогу над еф ка «Олександрія». Гра відбувалася на стадіоні «Ніка» і завершилась з рахунком нуль три на користь житомирян. З перших хвилин вовки виглядали впевнено й агресивно. До перерви житомиряни двічі забили у ворота суперників. Відзначилися Гайдучик та Сарапій.
Виконує подачу Велетень, пішов навіс, непоганий удар, є рикошет і добивання. Пішов навіс на лінію воротарську, є удар довгий, пропускає під ногою і рахунок стає нуль два.
Та не обійшлося без інцидентів. У другому таймі арбітр призупинив матч через безлад на трибунах. Вболівальники еф ка «Олександрія» використовували піротехніку та фаєри, які задимлювали все поле. Окрім цього, фанати господарів поля виривали крісла з трибун, що призвело до конфлікту з правоохоронними органами. Останній гол у матчі прямим ударом зі штрафного у ворота Олександрії забив Олександр Назаренко. Остаточний рахунок нуль три.
Пішов навіс і залітає м'яч у ворота. Третій стандарт.
Головний тренер Еф Ка «Полісся» Руслан Ротань каже, задоволений результатом матчу. Вовки діяли впевнено, контролювали хід гри і реалізували свої моменти.
Ми дійсно були сьогодні готові до матчу. Ми були в першу чергу готові від характеру і, і потім все загалом. Тому я дуже задоволений хлопцями, що вони з перших хвилин да, були мотивовані, готові да, в протистоянні і суперника, і ви бачили, саме поле було, було сьогодні не, не, не самого кращого що якості, де, звісно, що також виходять на перший план і стандарти. Ми сьогодні в цьому компоненті були сильніші за суперника.
Наступний матч Еф Ка «Полісся» зіграє двадцять третього листопада проти Еф Ка «Епіцентр». Зазначимо, восьмого листопада Еф Ка «Олександрія Ю дев'ятнадцять» приймав вдома Еф Ка «Полісся Ю дев'ятнадцять». Матч закінчився з рахунком нуль один. Переможний гол вже в компенсований час забив Назар Семененко, реалізувавши пенальті.
Залишаються лічені хвилини. Думаю, що хвилини три-чотири до фінального свистка. Падіння в штрафному. Семененко. Пробиває Семененко і забиває один нуль на користь Полісся. У компенсований до другого тайму.
Житомирський Еф Ка «Полісся два» зустрівся з львівським Еф Ка «Куликів Білка» у рамках сімнадцятого туру чемпіонату другої ліги. Команди атакували, однак відкрити рахунок у першому таймі так і не вдалося.
Шарабура зараз чисто м'яч відбирає. Шарабура вривається в штрафний майданчик. Шарабура м'яч відпускає. Шарабура пробиває. Важко для Раска цей м'яч скидує. Раско зараз зіграв непогано, пробиває Раско, але
У другому таймі на п'ятдесятій хвилині рахунок відкрив півзахисник «Полісся два» Богдан Панчишин.
Савошко помиляється в цій ситуації. Савошко м'яч, можна сказати, подарував своєму супернику. Небезпечна атака. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар по воротах і є забитий гол в цьому протистоянні.
Через дві хвилини півзахисник Еф Ка «Куликів Білка» Даниїл Волков зрівняв рахунок.
Зараз будуть йти вперед і будуть робити все можливе для того, щоб все-таки м'яч відібрати. Зараз момент Патуляка. Патуляк, передача, удар, гол!
До завершення гри забити ще один гол не вдалося жодній з команд. Фінальний свисток зафіксував рахунок один один.
Ми грали, ми старались, команда суперника також старалась. Ніхто не грав ні на нічию, ні на ну, поразку, всі хотіли виграти. І це було дуже видно на полі.
Наступний матч Еф Ка «Полісся два» зіграє дванадцятого листопада проти київського Еф Ка «Атлет».